На календарі вже літо, та не всюди воно прийшло з ясним небом. Дощі, хмари, сонячні промінці – усе це сьогодні знову розподілилось по регіонах, і ми розкажемо, де чого чекати 3 червня. На Київщині температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14. Вітер західний слабкий, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність з дощем. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим з дощем. У Чернігівській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. На Сумщині температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 12 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з невеликими дощами. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде мінливо хмарним, проте без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 17 градусів. Очікується частково хмарна погода. У Луганській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. День буде малохмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується ясний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 19 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, небо буде частково хмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Очікується похмурий день з невеликими дощами.
В Івано-Франківській області температура вдень очікується 19 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без значних опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде похмурим з можливими дощами. А поки ми перегортаємо погодну мапу, не забудьте підтримати наш канал лайком і підпискою. Ми щодня готуємо для вас найсвіжіший прогноз. Долучайтесь до нашого каналу, щоб бути в курсі про всі погодні зміни. У Чернівецькій області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність з дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Очікується суцільна хмарність з невеликими дощами. У Рівненській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо затягне хмарами з дощем. У Волинській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний слабкий, пориви до 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно затягнутим хмарами з можливими дощами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Хмарність буде незначною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 14. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 17. Вітер південно-західний слабкий, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність. У Вінницькій області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з дощем.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось такою буде погода в Україні 3 червня. Сподіваємось, ви вже знаєте, як краще спланувати свій день. Дякуємо, що дивитесь наш прогноз. До нової зустрічі завтра.